Червень місяць в нашому саду дуже добре ростуть зараз саджанці фундука. Ось так ми розмножуємо горизонтальними відводками. Це в нас сорт Караманівський. Далі сорт Кавказ. Тут у нас червонолистий сорт Барбакан. Буде трохи саджанців, небагато. Далі в нас сорт йде Трапезунд. Така в нього особливість, має ледь червонуваті кінчики. Тут у нас росте сорт Футкурамі. Це сорт, якого найшвидше дозрівають горішки, десь початок середини серпня. Далі червонолистий Ламберта. А це у нас сорт Хале. На осінь буде біля 30, тобто не 30, 30 сортів у нас в загальному саду, а саджанці будуть десь біля 20 сортів. Прайс буде в описі під відео.